Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні у програмі ми з вами поговоримо про трихомоніаз. Трихомоніаз – це інфекційне захворювання, котре викликається найпростішими трихомонадами. Трихомонади відносяться до урогенітальних інфекцій. Чим ж є небезпечні урогенітальні інфекції? Урогенітальні інфекції є небезпечні тим, що вони, перше, передаються переважно статевим шляхом, і, по-друге, є небезпечні тим, що вони можуть перебувати в стані в організмі, як в стані хронічного процесу, так і в стані гострого процесу. І особливо небезпечний процес є той, котрий, коли людина захворіла інфекцією, трихомоніазом, хламідіозом тощо, і в цей період людина не змогла ідентифікувати, вчасно діагностувати і приступити до лікування. Чим є небезпечне? Тим, що гострий період трихомоніазу, він триває надзвичайно короткий термін часу, переважно до 2 тижнів часу після захворювання. В цей період не завжди він себе проявляє певною симптоматикою, температурою, чи висипками, чи якимись больовими, чи іншими неприємними відчуттями. І саме в цей період, як правило, людина проходить, тобто вона ним вже хворіє, і переходить трихомоніаз вже в категорію хронічного процесу. Коли трихомоніаз стає хронічним, він є небезпечний тим, що його дуже важко лікувати. Є вже деякі твердження науковців, що трихомоніаз є небезпечний тим, що він, по-перше, практично невиліковний, він вимагає надзвичайно індивідуального підходу до лікування, немає гарантій повного одужання після лікування і, можливо, потрібно пройти 2 і 3 періоди лікування. Він може викликати цукровий діабет, онкологічні захворювання, уражати сечостатеву систему, може викликати різні алергічні реакції тощо. Трихомоніаз є небезпечний тим, що це є надзвичайно за своїми розмірами велика інфекція, тобто в порівнянні з хламідіями, уреаплазмами, мікоплазмою, тобто з розряду урогенітальних інфекцій, вона є великого розміру. І є небезпечна тим, що вона може, перше, на собі переносити інші інфекції, або друге, такі як мікоплазми, такі як хламідії тощо, цитомегаловіруси, герпеси, можуть, трихомонада його як захоплює всередину, в свою мембрану, захищаючи і переносячи в інші системи організму. І саме тому, коли людина розпочинає лікування, наприклад, хламідіозу, то вона не вб'є хламідіоз і не вб'є трихомонади, тому що трихомонада, вона захоплює, захищає і, створюючи навколо себе таке поле захисту, переходить просто з одного стану в інший, агресивний, і переносить ту саму інфекцію в іншу систему організму. Саме тому на ранніх стадіях є надзвичайно важливо це вчасно діагностувати трихомонади і приступити до їх лікування. Які наслідки трихомоніазу? Трихомонади у вагітних можуть викликати ураження плоду, передчасні пологи, викидні, патології розвитку плоду тощо. Для чоловіків трихомонади є небезпечні тим, що вони можуть викликати запальні процеси сечостатевої системи, простатити, уретрити, цистити тощо. У жінок можуть викликати безпліддя, можуть уражають сечостатеву систему, піхву. І ще раз варто наголосити на тому, що трихомонади викликають безпліддя як у чоловіків, так і у жінок. Отже, ми з вами зрозуміли, що трихомоніаз є надзвичайно небезпечним для здоров'я людини. І саме тому надзвичайно важливо є вчасно пройти лабораторні обстеження на відсутність в організмі трихомонад. Наша лабораторія на сьогоднішній день виконує обстеження, повну діагностику урогенітальних інфекцій, котрі дозволять вам продіагностувати трихомонади, хламідії, мікоплазми, уреаплазми тощо. Запрошуємо вас пройти вчасну, швидку та якісну лабораторну діагностику в нашому лікувально-діагностичному центрі. Міцного вам здоров'я!
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.